Це найбільший розмір, який є, і вони коштують найдорожче. Ось оце ось, вмісто цього має коштувати хоча б 1000, а в кращому випадку хоча б 1200, щоб можна було щось поверх взяти або перекрити, так як я ціну ставлю менше. Попередня менше була, це гривень 800 коштує. І тут були отакі ботинки, я не знаю, скільки вони можуть коштувати. Якщо це от справді кожа, ну, шкіра-шкіра, на що це дуже схоже, то я думаю, за них гривень 800 можна забрати. Я думаю, нові-нові такі коштують, ну, тисячі дві, мабуть. Я їх за 800 поставлю, якщо хтось забере, то окей. Але, ну не знаю, просто фішка в тому, що вона не дуже важка. І якщо зараз тут будуть такі ж самі лампочки, то це все. Як на мене, велика коробка, ну вона має бути важкою для того, щоб там було щось цінне. Наприклад, якісь там фари, якась деталь від авто. От таке я очікую тут побачити. Але я вже бачу, що це прикол якийсь. Це просто якийсь прикол.